Zip-файл YouTube, я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у нас буде таке собі коротеньке відео, е, анонс події, що відбудеться в Києві восьмого-дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Я планую відвідати фестиваль поп-культури FanCon. Раніше, в зв'язку з деякими подіями, мені не довелося відвідати Comic-Con, хоча я дуже хотів, і поки є така можливість, фестиваль треба відвідати. Так як FanCon створений тими ж організаторами, що колись робили Comic-Con, Євробачення дві тисячі сімнадцять і ще деякі заходи. Ну і давайте розповім про сам фестиваль, де він буде проходити і на що можна буде подивитись. восьмого-дев'ятого червня на території Міжнародного виставкового центру в Києві буде проходити фест. Тому запрошую всіх фанатів відео, комп'ютерних ігор, настольних по типу ді енд ді, різних рольових тематичних ігор, також художників, фанатів книг, манг і коміксів. На території фестивалю ви зможете зустріти своїх улюблених блогерів, там буде Oldboy, також я, можливо, ще хтось, хто вам подобається. На фестиваль можна приходити в образі, там будуть різні супергерої, косплеєри, також тематичні фан-стенди та інтерактивні зони від відомих компаній. Ну і звісно, ярмарок, фудкорт, ви зможете купити там собі мерч і всіляку цікаву атрибутику. Я ніколи не був на подібних заходах, тому це буде мій перший раз. Якщо ви там мене зустрінете і впізнаєте, можемо з вами сфотографуватись. А я постараюсь зняти декілька цікавих кадрів для вас, якщо ви не зможете фізично бути на фестивалі. І, звісно, після фестивалю буде від мене невеличкий звіт. Головна мета цього заходу – це зібрати кошти на Збройні Сили України, тому долучайтесь. Це не просто буде розважальна якась подія, а можна буде поєднати приємне з корисним. Ну що ж, посилання на сайт події я залишу в описі до відео. Переходьте, реєструйтесь, долучайтесь, і, можливо, ми з вами там пересічемось. Ну, а на цьому у мене все. З вами був Lycane, і до зустрічі!